Як заварити чай із м'ятою, як приготувати листя м'яти для чаю. А ось так. Висушимо м'яту зручним для нас способом. Ароматний чай із листя м'яти. А ще смачніше чайок буде, коли ми проведемо ферментацію листя чаю. Як? А ось так. Придбали стебла м'яти. Зі стебел обриваємо листя. Стебла теж не викидаємо. Ми їх подрібнемо окремо від листя. Стебла м'яти подрібнюємо. Ми їх теж будемо додавати до різних напоїв. І ось такими часточками їх висушимо окремо. Висушимо м'яту зручним для нас способом. Листя на добу прикриваємо вологим рушничком. Стебла м'яти подрібнюємо. Ми їх теж будемо додавати до різних напоїв. І ось такими часточками їх висушимо окремо. Висушимо м'яту зручним для нас способом. Листя м'яти складаємо ось так по кілька штук і скручуємо ось такі трубочки. Чому ми скручуємо листя? А щоб вони трішечки випустили сік. І будемо ферментацію листя проводити ось у скляній будь-якій баночці. Наповнюємо баночку не більше як дві треті її об'єму і не дуже тиснемо, а ось так просто трішки притиснули, отак щільненько, і складаємо скручені листочки. Зі жмакані скручені листочки м'яти залишимо знову на добу.
Скручуємо листя, тільки не пошкоджене, а ось таке вже листя не беремо до чаю. Прикриваємо вміст баночки вологою будь-якою серветкою, рушничком. І так ферментація буде проходити добу. Слідкуємо, щоб тканина була мокрою. Запах м'яти стоїть на всю хату. Ароматно пахне. Перевіримо, як проходить ферментація листя м'яти. Утворився конденсат. Якісний процес. Якісно працюємо, позитивно. Листя м'яти, ферментоване листя м'яти через дві доби. Будемо його висушувати зручним для нас способом. Можна висушити природним способом у тіньку, де сонячне проміння не попадає на листя. А можна висушити і у електросушарці. Скільки часу будемо висушувати листя м'яти? Якщо в електросушарці, це залежить від її потужності. Якщо природнім способом, то залежить від погоди. Друзі, підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайки. Далі на нашому каналі буде приготування ще смачніше. Ми дякуємо, що ви з нами, і віримо, що у вас та у нас все буде гаразд, все буде добре. Неймовірно ароматний смачний чайок. Аж й смачно. Неймовірно смачний чай із м'ятою.